Доброго ранку, шановні дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення із соціумом, яке називається «Наш Кобзар шановний». Вже на початку весни ми з вами відзначаємо річницю нашого поета і письменника Тараса Григоровича Шевченка з нагоди його дня народження. І саме зараз на екрані ви бачите портрет великого поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. Його творчість вшановують не тільки в Україні, а по всьому світу.
Народився поет такого ж березневого дня в бідній селянській хатині. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки і батькової турботи. Змалку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів. Юний Тарас мав мрію стати художником. Він хотів намалювати своє мальовниче село, біля хати, верби над ставком і червону калину.
Дітки, ви уважно слухали. Тож розкажіть, про що мріяв малий Тарас?
Пізніше Шевченку зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вивчитися і здійснити свою мрію. І Шевченко, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у віршах, милозвучних, прекрасних.
Дітки, як склалося життя Тараса? Ким він став?
Шевченко як поет прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, і досі зачитуємося шевченківськими віршами. Коли ми читаємо вірші Шевченка, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність і доброту нашого народу. Люди вшановують талант поета. Майже в кожному місті нашого рідного краю є названа на честь Шевченка вулиця, навчальні заклади. Ім'ям Шевченка називають парки, театри, і в багатьох великих містах та малих містечках України споруджені Шевченку пам'ятники.
А зараз, дітки, будемо з вами грати у гру «Додай слово». Я буду починати читати вірш, а ви за допомогою картинок, що будуть з'являтися на екрані, будете доповнювати е, строку вірша.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Ви послухали вірш, чи сподобався він вам? А про кого розповідається у вірші? Кого і що ми уявляємо, коли читаємо цей вірш або слухаємо? Молодці, дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? І чому це в нас була така тема? Так, ми говорили про великого українського поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка.